Ура! Нарешті я написала свою пісню. Давайте 3 секунди даю, щоб ви дізналися, що це за пісня. Три, два, один. Думаю, що ви догадались. Це маршрутка. <laughs> Так, починаємо. Початок, якщо що, можете брати собі на звук. Це машина, це маршрутка, це автобус, це маршрутка, це маршрутка для всіх. Це автобус, це маршрутка, це машина, це маршрутка, це маршрутка на край світ. Якщо ти сумний, сумний, якщо ти самотній, самотній, то купи проїзд, проїзд і поїдь на край світу. Це машина, це маршрутка, це автобус, це маршрутка, це маршрутка для всіх. Це автобус, це маршрутка, це машина, це маршрутка, це маршрутка на край світ. Якщо ти один, один, якщо ти не любиш, не любиш, то й прийде та маршрутка, довезе тебе туди. Це машина, це маршрутка, це автобус, це маршрутка, це маршрутка для всіх. Це автобус, це маршрутка, це машина, це маршрутка, це маршрутка на край світ. От така от пісенька. Як вам сподобалось? Напишіть, будь ласка, в коментарях, я то не потратила. Знаєте, скільки я то часу потратила? Я на то потратила годину. Ради вас. Люблю вас.